Ні московському патріархату в Білій Церкві. Громадськість міста вимагає від голови районної військової адміністрації Людмили Мерзлюк скасувати рішення щодо виділення земельної ділянки під будівництво храму у районі Гайок. У відповідному зверненні ініціатори зазначають, що у 2015 році парафії Архистратига Михаїла Української православної церкви надали земельну ділянку площею 0,5 гектарів під будівництво релігійної споруди. Поруч з майбутньою церквою розташований військово-патріотичний навчальний заклад «Звитяга». Як розповідає Ірина Кісельова, у роз'ясненні на їхній попередній лист від Міністерства оборони України головнокомандувач Збройних сил України своїм рішенням заборонив укладати договори оренди нерухомого майна з релігійними організаціями, причетним до країни-агресора.
Коли я дізналася про те, що наша районна державна адміністрація виділила пів гектара землі у постійне користування Українській православній церкві Московського патріархату в Гайку, ну то це взагалі якось не вкладається в моєму розумінні. Тобто, якщо оренду Збройні сили України не підтримують, то як це можна передавати у власність взагалі? Тому я вирішила звернутися до нинішнього очільника райдержадміністрації з проханням скасувати, відкликати це рішення, тому що воно прямо суперечить рішенню головнокомандувача Збройних сил України. Ну і як можна вигравати війну, якщо Збройні сили воюють ось так, а ми їх не підтримуємо в цьому.